А російська армія впритул наблизилася до кордонів України. Чернігівські прикордонники повідомляють про передислокацію військ сусідньої держави. В Брянській області скупчилося до двохсот одиниць бронетехніки. Її кількість впродовж двох тижнів зростала. Росіяни вже у трьох кілометрах від наших кордонів.
В Климівському, Новозибківському районах Брянської області на сьогоднішній день зосереджено до ста танків та Б М П, до вісімдесяти Б Т Ерів та Б Р Д Емів, до тридцяти САУ «Мста», «Гвоздіка» та «Акація», до півтори-двох тисяч особового складу, а також автомобілі забезпечення, польові кухні та командно-штабні машини.
А тим часом прикордонники потребують чималу кількість колючого дроту, бетонних блоків, техніки та пального. Організації, підприємці та люди продовжують надавати допомогу військовим. Обласний комісар закликав власників підприємств зберегти за мобілізованими працівниками робочі місця, адже відповідні зміни до законів прийняла Верховна Рада. Усім, кого викликали до армії, держава збереже соціальні гарантії. Навіть звільняють від штрафів за несплату кредитів банкам. Керівників, що порушать права мобілізованих, обіцяють притягнути до відповідальності, в тому числі і кримінальної.
Після демобілізації всі військовослужбовці повинні повернутися на попередні місця роботи. І всі керівники всіх форм власності повинні це забезпечити.
Нині в армії триває планова підготовка, однак не все так просто. На Чернігівщині є труднощі із забезпеченням військових технікою. Довелося навіть просити допомоги у сусідніх областях.
Деякі керівники всіх форм власності почали ухилюватися від виконання військово-транспортного обов'язку. В результаті чого з чотирьохсот тридцяти одиниць техніки, які ми повинні були подати в першу танкову бригаду, нами виконано завдання тільки на п'ятдесят відсотків. І я був змушений через своє керівництво звертатися до інших областей.
А тим часом танковій бригаді на Чернігівщині продали чергову партію модернізованих танків «Булат». Виготовлені вони на харківському заводі імені Малишева. «Булат» – один з кращих танків у світі за співвідношенням ціна-якість. За своїми характеристиками він наближений до американських та російських аналогів.